Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушку, хоче теплої пампушки, а як ще й дасте сметани, вмить боліти перестане.
Ці веселі рядки вірша «Хитрий зуб» відомі багатьом із дитинства. Їхній автор – відомий український письменник Володимир Ладижець, який із надзвичайним теплом і неповторним гумором писав для малечі. Але що робити, якщо зуб не хитрить, а дійсно болить? Ну, звісно ж, потрібно йти до стоматолога, лікаря, який лікує зуби. Ой, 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 я боюся, я не хочу. Зазвичай так говорять дітки, бо дійсно бояться зубних лікарів. А якщо чесно, то і багато дорослих теж. Як же розповісти дитині про зуби зрозуміло й доступно? Як навчити малечу турбуватися про здоров'я своїх зубів? Виявляється, це легко й просто, якщо у вас є потрібні книги, про які ми вам зараз розкажемо. Про те, як правильно доглядати за зубами, як харчуватись, щоб вони надовго залишились здоровими, вам розкаже зубна мишка, головна героїня книги Наталії Оденбах «Зубки малюка. Все про догляд за твоїми зубами». А ще в цій книзі на вас чекають багато цікавих логічних завдань. У новій книзі «Полінка» від володаря міжнародної літературної премії «Воїни світла» Віталія Запеки теж є історія про молочний зубчик, який ось-ось повинен випасти. Як веселим способом дідусю вдалося його видалити внучці Полінці і який подарунок вона отримала від зубної феї, ви обов'язково дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. Головні герої книги коміксу «Зубси» авторки Мар'яни Кондзелки розкриють секрети, за допомогою яких можна надовго зберегти свою усмішку не тільки білосніжною, а й здоровою. Зубси – це зубки дівчинки Ані та хлопчика Марка. І вони вміють балакати. Отакої, не повірите ви. А ви прочитайте і самі в цьому переконаєтесь. А вам колись щастило зустрітися з монстром?
Ні? Тоді почитайте книгу французької письменниці Джесіки Мартінелло «Навіть монстри чистять зуби» і дізнаєтесь, що сталося з маленькою дівчинкою, яка не хотіла чистити свої зубки. Та чи всі монстри страшні, чи всі вони небезпечні? А ви читайте і дізнаєтесь. Запорука щасливого життя – міцне здоров'я, основи піклування про яке закладаються у ранньому дитинстві. Саме тому обов'язковими мешканцями будь-якої дитячої бібліотеки мають стати здорові книжки, яскраві пізнавальні видання, що допоможуть навчити малечу турбуватися про своє здоров'я і проженуть від неї всі непотрібні страхи. Завітайте у відділ для наймолодших, і ви неодмінно знайдете ті книги, які потрібно саме вам.